Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я кожного дня пропоную рецепти до буднів та свят. Сьогодні приготуємо з вами дуже ситну, просту та бюджетну страву – голубці з пшоном та фаршем. Для приготування беремо 250 грамів пшона. Його обов'язково треба промити гарячою водою. Я зробила це 4 рази. Після цього заливаємо крупу окропом і залишаємо на деякий час. Таким чином можна усунути невеличку гірчинку, притаманну пшону. Далі беремо 2 капустини. У мене вони невеличкі. Вирізаємо качани. У 5-літрову каструлю наливаємо 3,5 літри води. Підігріваємо її і кладемо капусту отвором вниз. Варимо кожну голівку по 2 хвилини з обох боків. Потроху роздіваємо капусту. Після цього робимо засмажку. Чистимо 3 морквини та 4 цибулини. Цибулю нарізаємо кубиками, а моркву натираємо на терці. В пательню наливаємо рослинну олію 2 столових ложки і смажимо овочі по черзі до м'якості. Далі солимо та перчимо. Додаємо 2 столових ложки томатної пасти, перемішуємо. Після цього вливаємо столову ложку сметани і теж перемішуємо. Зараз треба підготувати капустяні листочки по черзі. Позбавляємо їх від товстих фрагментів. Після цього робимо фарш. Додаємо 500 грамів меленого м'яса. Зливаємо воду з пшона і теж висипаємо його у миску. Всипаємо також половину засмажки. Додаємо чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю. Все перемішуємо до однорідності. Дно каструлі встеляємо капустяними листочками і починаємо начиняти голубці класичним способом, але з невеличкими відмінностями. На кожен капустяний листок викладаємо столову ложку начинки, розмащуємо її та закручуємо голубець трубочкою, а з боків все занурюємо всередину. Цей спосіб найбільш вдалий з практичної точки зору, тому що такі голубці ніколи не розварюються.
Це доведено моїм неабияким кулінарним досвідом. До речі, розмащувати начинку по капустяному листу треба тільки у випадку, якщо у фарші є пшоно. Цей рецепт перевірений роками, адже його мені передала матуся. Викладаємо голубці шарами у каструлю, вона 5-літрова. У миску наливаємо 400 мл води, додаємо 1,5 чайних ложки солі. Розмішуємо. Далі до другої половини засмажки додаємо 300-400 мл сметани будь-якої жирності. Розмішуємо, доводимо до кипіння і вимикаємо. Виливаємо засмажку на голубці, розрівнюємо, додаємо підсолену воду. Краще каструлю трохи потрясти, щоб заливка рівномірно розподілилася. Накладаємо голубці капустяними листками. Крутити їх можна різного розміру. Це залежить від індивідуальних уподобань. Каструлю ставимо на вогонь, накриваємо її кришкою, доводимо до кипіння і тушкуємо не менше ніж 45 хвилин, можна до години. Цей момент залежить від капусти. Якщо вона більш стара, то і тушкувати треба довше. Варимо голубці на слабому вогні. Абсолютно те саме можна робити і у випадку з випіканням у духовій шафі. Тільки для цього треба вкласти голубці у форму для випікання, залити заливкою та засмажкою і поставити в духовку нагріту до 180 градусів на 45-60 хвилин. Я тушкувала голубці 50 хвилин до повної готовності, тому вимикаємо вогонь і пробуємо продукт виделкою. Як бачите, вона легко проколює кожен голубець. Це говорить про те, що і капуста, і м'ясо повністю зварилося. Викладаємо страву на тарілку, прикрашаємо листочками будь-якої зелені. Голубці у розрізі також дуже гарні. Подивіться, які прошарки всередині голубця, немов акуратні рулетики. Такий ефект зробився тому, що я розмащувала начинку. Голубці одинаково смачні і приготовлені у духовій шафі і на плиті. Рекомендую вам спробувати таку бюджетну, але неймовірно смачну страву. Вона обов'язково сподобається вашим друзям та близьким. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!